Ви вже поїли, я тільки складаю цю тарілочку. Так, дивіться, як легко скласти тарілочку для схуднення. Поїхали. На пів тарілочки, як завжди, салат. Який? У мене сьогодні вінні. Вінні-вінні, але я його не мастю простою олією. І навіть оливковою я не мастю. Так, до нього я ще добавлю овочі. Є. Забула про огірочок, я можу аж ось так зробити. Так. На білочок я положу отак от шматочок куриного філе, котлетки. Є. Так, віні я трошки додавала, бо це маловато буде. Ось такий хлібчик з маслом іде. Він буде як сендвіч поламаний. О, є. І додала я авокадо. Все, чудова страва, дієтична, класна і корисна. Жирок буде уходити дуже швидко.